Вітаю вас! На календарі 15 лютого. В Україні християни відзначають Стрітення Господнє. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Михайла Зушмана. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Я вас вітаю з цим святом.
Дякую.
І дякую, що ви відгукнулися на моє запрошення, адже точно знаю, що ви розкриєте для наших телеглядачів цю тему. Адже ви і літературознавець, і культуролог, тому, як то кажуть, сподіваюся на вашу допомогу і на вашу підтримку. Давайте почнемо спочатку. Що це за свято?
Ну, перш за все, ми маємо на календарі лютий. Це останній місяць зими, і буквально нещодавно, кілька тижнів тому, православні християни завершили різдвяний цикл святкувань. І лютий місяць він не такий насичений церковними календарними датами, як січень. Але саме 15 лютого Стрітення Господнє – це найбільше в лютому церковне свято. І воно має давні традиції, воно має глибоку символіку. І тому інформація для широкого загалу про те, як воно виникло, які причини його вшанування, про його значимість, про його традиції, пов'язані з культурою українського народу, із традиціями євангельськими, дуже важливі, і я думаю, що будуть цікаві для наших глядачів і слухачів.
Ну от здебільшого, мабуть, в людей асоціюється Стрітення Господнє.
Угу.
Це свято, коли, ну, так по-простому в народі називають зустріч зими і весни.
Так,
Якщо рік поділити навпіл, тобто холодні часи і теплі часи. Але ви вже сказали, що має набагато глибше значення. І от хотілося б почути від вас саме про біблійне походження.
безсумнівно. Ну, якщо так для себе уважно поміркувати над самим значенням, семантикою слова стрітення, це так ніби як стрілися двоє. Ну, справді в цьому є певна символіка, зустрічається зима із літом або літо із зимою. Відходять уже тріскучі морози, день стає набагато більший, і ми наближаємося у цей період до такого рівнодення, коли день стає набагато більший і вирівнюється ніч із днем. Тобто ми наближаємося до весни, до тепла. І так співпало, що згідно євангельської традиції, це свято пов'язане із дуже такою, знаєте, символічною подією, яка бере свій початок із давньоіудейських традицій, коли після 40-го дня від народження малюка, так, прийнято було у іудеїв вводити його в храм. Мати несла його, батьки несли його в храм, де він приймав обряд очищення. І, власне, ось ця традиція, вона поєдналася із давніми ще дохристиянськими обрядами і звичаями, які були ну, в українському слов'янському контексті. Адже українці – це слов'яни, які мають свою давню і глибоку, цікаву і багатогранну культурну традицію. І ось поєднання дохристиянського і, власне, християнського дало нам таке цікаве свято, такий колорит, як Стрітення Господнє.
Ну, я, готуючись до нашого інтерв'ю, прочитала, що Стрітення Господнє, от ніколи не знала цього, відзначають так святково саме з 5 століття.
Так. Угу. Угу.
Ви знали про це?
Ну, так, без сумніву, так, без сумніву.
Ви знали, звичайно. Я не дарма вас запросила на програму розкрити саме цю тему, адже знаю, що ви культурологічні курси викладаєте в університеті.
Угу. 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 Так.
І точно зараз розкажете нашим телеглядачам, що значить це свято в українській етнології, в культурології нашій.
Угу. Ну, без сумніву, це варто зробити, тому що наші глядачі, слухачі в умовах, коли відродження української народної культури, вивчення української народної культури, традицій, звичаїв нашого народу є чи не найважливішою справою в плані того, щоб кожен українець мав змогу, ну, принаймні, отримати інформацію про те, як все відбувалося, наскільки традиції і звичаї нашого народу мають глибоке коріння, щоб кожен зацікавлений міг вступити в дискусію із тими, хто в умовах сьогоднішньої зовнішньої агресії проти України, українського народу, зазіхання на нашу історію, на нашу культуру, що нас ніколи не було, ми з'явились там буквально якихось 100 років тому назад, і це була воля якихось політичних лідерів, і не більше, і не менше. Ні, ми давні, у нас культура дуже цікава, у нас дуже глибинна культура, яка бере свій початок ще з дохристиянських часів, з початку нашої ери, без сумніву. І поєднання давнього і сучасного – це і є основа нашого духовного такого потенціалу.
Яке значення має це свято для нас, для українського народу?
Ну, перш за все, це надія на краще. Надія на те, що холодна зима відступить. Відступить страх, відступить морок, відступить холод, темнота, що день буде більше, буде надія на краще. І не випадково ж це свято пов'язане із тим моментом, що люди готуються працювати у світлі. Тобто день стає більший, що приходить час готуватися до польових робіт, що пора готувати орнамент, пора готувати зерно для посіву, готуватися до нового життя, до того, що з'явиться ось, врешті-решт, перші пагони на деревах, перша трава, тобто надія на життя.
Символічне значення.
Без сумніву, абсолютно без сумніву, що це символіка дуже глибока і цікава.
От часто ще з дитинства пам'ятаю, на різних зображеннях, на різних ілюстраціях митці зображали це свято як стареньку бабусю в такому лахмітті, старому, пошарпаному, і молоду, гарну, вродливу дівчину.
Так. Угу. Так. Угу. Угу.
Ну, вам, мабуть, теж відомо, тому що ж ви так зустрічали це неодноразово теж.
Так. Угу.
Стрітення в образотворчому мистецтві. Як ви можете характеризувати?
Ну, перш за все, це християнська традиція, яка пов'язана з іконописом. І я не випадково взяв сьогодні, для того, щоб проілюструвати нашим глядачам, кілька фотоальбомів, які допоможуть, ну, принаймні, мені бути неголослівним. Ну, ось, наприклад, ось такий альбом, який зберігається у фондах нашої наукової бібліотеки, це альбом «Український середньовічний живопис». І ось я би хотів показати <clears throat> ось таку цікаву.
Бачите, книжечка така зовні пошарпана, це говорить про те, що вона популярна.
Да. Пошарпана. Вона читана, тобто вона не для інтер'єру, вона для того, щоб нею користувалися.
<laughs> Так. Угу.
І ось така, це ікона, це зразок українського середньовічного іконопису, і не випадково цей сюжет стрітення якраз є і був, і є, залишається дуже популярним. Ну ось я дозволю собі ще і окуляри взяти, так, щоб бути все озброєні, так, що хай глядачі <clears throat> не хвилюються, я все розповім.
Угу.
Ну ось, ікона Стрітення, так і називається, це 15-16 століття. Тут ми бачимо храм <clears throat> в Єрусалимі, де відбувається те таїнство, яке лягло в основу свята Стрітення. Це маленький Ісус на руках Симеона, праведного Симеона, старця, якому було пророчо визначено, що він не помре до тих пір, поки не побачить майбутнього Месію Спасителя. І коли Марія і Йосип, праведні Марія і Йосип принесли свого маленького Ісусика до храму, щоб пройти відповідний обряд очищення, Симеон взяв на руки маленького Ісуса і благословив його, і фактично передрік Марії її місію, її життєву місію і долю маленького Ісуса.
Угу. Цікаво.
Да. І <clears throat> за юдейською традицією <clears throat> кожна молода мама, породілля мала принести у храм своє народжене дитя, і для жертви, для обряду заможні жінки приносили ягнятко і голуба, а менш заможні приносили двох голубів або двох горлиць. Ну, Марія і Йосиф не були заможні, він був теслею, так? І вони принесли замість ягнятка двох горлиць. І так от відбулася ця подія, яка зафіксована у Святому Євангелії і, власне, шановується по сьогоднішній день, 40-й день після народження Ісуса Христа.
Ну, як цікаво.
Угу.
Бачите, ви все озброїлися книжками, щоб нам проілюструвати, <laughs> наглядно показати.
Так, так.
До речі, от про традиції.
Угу. Так.
Пам'ятаю, ще бабуся мені розповідала, що в давнину була така традиція саме на Стрітення Господнє йти до церкви, придбавши свічечку і взявши воду.
Так. Так.
Це все освячувалося, і потім як такі символи тримали в домівці, в оселі і тільки при надзвичайних ситуаціях користувалися. Можливо, більше нам розкажете, які ще традиції, можливо, були?
<clears throat> От якраз ми підійшли з вами до того моменту, коли християнське, євангельське уже тісно переплелося із народним, із дохристиянським. І справді, на Стрітення відбувається процес освячення води. Вона теж отримувала певну магічну силу, так як це відбувалося на Йордан, на водохреще. І наші предки завжди цей день дуже шанували і дотримувалися певних вимог і певних ритуалів для того, щоб уберегти себе на наступний рік від певних неприємностей. Адже в цей момент, в цей день освячували і вогонь, і воду. І вогонь набирав свічечки, які запалювалися у цей день, набирали магічної якоїсь сили, які дозволяли вберегти від якихось неприємностей, від поганого погляду, від певних хворіб. А вода дозволяла вилікувати від там, теж якихось поганих очей, як це було в народі.
Кажуть, що поливали урожаї цією водичкою.
Порвали урожай, а цими свічечками навіть робили хрест на сволоці для того, щоб грім не вдарив в хату.
Угу. Угу.
Освячували стайню, щоб худобу теж не пошкодила громовиця. І ці свічечки називалися громовицями, так?
Угу.
Або грімниками, які оберігали від тої страшної небесної сили, яка у уяві наших предків була у вигляді блискавки, грому, як таке, що приносить неприємності і деколи калічить і худобу, і людей.
Угу. А збереглися ці традиції сьогодні?
Ну, наскільки я пам'ятаю, ось і відомий етнолог і краєзнавець Георгій Кожелянко, який працює нині в нашому університеті, в його етнографії Буковини, трьохтомній етнографії, ці моменти простежуються. На сучасному етапі, особливо в Карпатському регіоні, у нас на Буковині, певні елементи, без сумніву, збереглися. І я ще був маленьким, то моя бабуся, власне, на сволоці ось робила такі символічні хрести для того, щоб берегти і внуків, і худобу, і курчат майбутніх від того, щоб не було якихось неприємностей.
Угу.
А воду використовували теж як певну таку магічну силу. Так.
На жаль, я не маю можливості переконатися, чи в сільських місцевостях ще підтримують ці традиції, але от знаю, що навіть в місті на стрітення особливо звертають увагу на погоду.
Ну, <laughs> так. Угу. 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 Так.
Кажуть, якщо холодно, то буде тепла весна.
Угу.
Якщо, наприклад, бурульки звисають зі стріх, якої довжини ці бурульки, то ще такої ж висоти, відповідно, ще буде сніг.
Так. Угу. Ще буде сніг, так.
Так, якщо каплить зі стріх, то буде ще холодно, ще буде зима.
<clears throat> А якщо сонячний день на Стрітення, значить і літо буде сонячне.
Бачите, як?
А якщо навіть буде зранку до обіду прохолодно, а на вечір потепліє, значить і літо буде швидким і досить теплим. Ну так завжди було. Так мені принаймні бабуся на цьому наголошувала.
Ну, отже, сьогодні маємо можливість спостерігати, що ж буде до вечора, яка погода.
Да. Так. Ну, принаймні маємо надію, що весна прийде швидко і вона буде доброю для нас.
<laughs> Навіть якщо і весна по погоді не прийде швидко, все одно календарна весна буде.
Угу. Угу. Так.
Головне, щоб весна була у всіх нас на душі, щоб було мирне небо і злагода в кожній домівці.
Без сумніву. Да. І гармонії. Гармонії.
І гармонія, так.
Люди на Стрітення прагнули чого? Гармонії, спокою, рівноваги, душевної, тілесної і, відповідно, добробуту. А що головне для людини, для хлібороба? Це добробут. Так? Щоб був хліб на столі і були всі здорові, а це саме основне.
Будемо вважати, що це були ваші побажання для наших телеглядачів.
Так. Так.
Я вам щиро вдячна за те, що ви мені допомогли розкрити цю тему для наших телеглядачів.
Угу.
Спасибі вам. А телеглядачам нагадаю, на календарі 15 лютого в Україні християни відзначають Стрітення Господнє. Сьогодні з вами були директор наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Михайло Зушман і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.